Борис Миколайович, от ви щойно сказали, що у вас син на війні. Значить, вам тема війни теперішньої, того, що відбувається зараз в Україні, мабуть, дуже близька, більше, ніж будь-кому.
Ну так.
Ну, тільки що від вас почула, є нова пісня. Ви написали нову пісню на цю тематику.
Да.
Чи можете ви нам заспівати її?
Ну, конечно, можу.
Давайте.
Ой, Боже наш Боже, чим ми завинили, що на нас Росія похід учинила? Земля свята наша кишить ворогами, чи ти, Боже, з ними, чи ти, Боже, з нами? Сумно в містах, селах, як на кладовищі, ой, лихо нам, лихо, смерть, пожарища. Широкі простори покрили могили, в них лягли навіки сини України. Плаче Україна, тужить бідна мати, і чайкою квилить сестриця над братом. Знаєм, тобі, Путін, ночами не спиться, бо нашої крові хочеш ти напиться. Збери, Україно, у кулак усю силу і вжени кіл острий вурдалаці у спину. Народ України, рви ворожі пута, жени і бий в шию загарбників лютих, жени і бий в шию загарбників лютих. Всьо.